Доброго ранку. <clears throat> Доброго ранку, поки вас немає, можу трохи порепетирувати. Всім смачної кави, як і обіцяла, сьогодні зранку ми п'ємо каву і що робимо? Дякуємо ЗСУ. А дякуємо як? Не просто так, а дякуємо своїми донатами. Під цим прямим ефіром люди, волонтери, які збирають кошти на потреби, на наші потреби, тому що все, що треба для ЗСУ, це в першу чергу треба нам. Будуть розміщувати посилання, за якими ви можете переходити і донатити туди, куди у вас більше душа лежить. А ми з моїм помічником сьогодні, я з помічником, я не одна, буду з котиком, будемо тим часом читати вам вірші і сподіваємось, що ви багато задонатите, поки ми будемо читати вірші. Так, о, уже прийшли Світлана Сащук і Наталочка Сідларь-Дубова, тому можна вже не репетирувати, можна вже починати щось читати. Так, почну я, мабуть, зі снопа. У мене в руках другий сніп. Ви всі знаєте, що це альманах, який видає Всеукраїнська поетична родина. І він ідеальний, отако скажу. І зараз третій вийшов, і на підході вже четвертий. А я почитаю ще з другого. Воно завжди актуально. А хто мене бачить, напишіть, чи мене чути, чи може я тут говорю в нікуди, <laughs> і тільки котик мене чує. О, Тетянка прийшла, і Людмила Микитюк переглядає. Дякую вам всім за увагу. Почну я з вірша Оксани Мох, дуже талановитої. Називається він «Привіт, мала». Привіт, мала! Скучаю за тобою. Де ділось те ромашкове дівча? Біжать роки овечки чередою. Змінився світ, і з ним змінилась я. А пам'ятаєш наше спільне літо, липневу ніч з її солодким сном? Минуло все, лиш звук сирен сердито калічить тишу за моїм вікном. Ходи, мала, сміліш заходь у сіни, де час застиг, а вік рождає мить. Тут корінь наш і наше місце сили, тут хліб святий на покуті лежить. З'їмо цілушку і гайнемо у поле, де бабця жали серпиком жита, лиш цьогоріч жнива пропахли болем, зчорніла вгорі нивка золота. Чекай, мала, побудь ще хоч хвилину, запалим лампи гасової гніт, затягнем знов червоною калину, тепер її співає цілий світ.
Згадаємо бабусині билиці про страх і смерть, триклятую війну. Казали ми тоді, що то дурниці. Я ж ті байки вже бачу наяву. Ти де, мала? Без тебе так незвично, що аж здавила душу пустота. Кому? Мені? Куди? В моє дитинство. Я вкотре шлю липневого листа. Ех, обійміть свою малу подумки. Ту, що маленька, маленька ви. Хай їй буде тепло і затишно, а з нею разом буде тепло і затишно вам. І ще один вірш Оксани Мох. А у неба в кишені зорі, а у неба в кишені люди. Любиш сутінки, неозоре, чи зневолено світом нудиш? Велелюдно в притворі раю знову смикають клямку брами. Вже стоптали пів небокраю діти Божі, його Адами. Хоч була би в кишені дірка, може, вийшла б на рану латка, може б випала мрія, зірка, і дитя обіймало татка. А у ґрунту в кишені квіти, а у ґрунту в кишені люди. Любиш, земле, отак чорніти? Чи на мус розрізають груди? Аж до пекла глибока вирва, а до нього беруть живими, квилить поле за часом мирним, де в покосах не люди, жниво. Хоч була би в кишені дірка, проросли би ж сади вишневі, і заснула в житах полівка, і дітей колихали б єви. Вийми небо з кишені зорі, вийми земле з кишені квіти. Люди просто хотіли волі. Люди просто хотіли жити. Отак. Ми просто хочемо жити. І для того, щоб жити, ми повинні битись. Ми повинні захищати себе. І чим згуртованіше ми будемо це робити, тим більше у нас шансів на те, що ми переможемо. Тому долучайтесь до зборів, які будуть розташовані під цим відео. І давайте разом гартувати перемогу. А я переходжу до ще однієї авторки, прекрасної дівчини <clears throat> Наталії Фогел. І, можливо, ви вже встигли зробити собі каву. Я знов не бачу коментарів, як у мене вже було колись. Або ви нічого не пишете, або я просто їх не бачу. Але я продовжую читати.
Потім буде для мене сюрприз, якщо це було без звуку. <clears throat> Кавова пристрасть. Наталія Фогел. Розливаюсь в твою філіжанку ранкової кави, вкарбувавши в душі й на устах цей п'янкий післясмак. Мов гаряча, бурхлива, нестримна, розплавлена лава, вибухова, немов у повітрі паркий аміак. Ти смакуєш мене, мов ковток ексклюзивної кави, бо умілий бариста добірного всмажив зерна. Я ж звичайна, проста, без гламуру і геть без приправи, лиш надміру солодка, якщо посмакуєш до дна. Я хмаринкою ніжно зіб'юся в твоїм капучино. Та, буває, гірчу обпікаю, мов бейліс п'яню, часом наче глясе, крижаним зводжу скули й судини, та пікантною ноткою стану в нічному меню. Я для тебе ковток ще незнано жаданої кави. Люблю каву просто. Добре. І так, переходжу я до наступної авторки. Це прекрасна Міла Франик. Оце читаю і щиро тішуся тим, що більшість людей я знаю особисто. Це така приємність, і в мене вже така бібліотечка від авторів, яких я знаю особисто. І мені дуже приємно, що в мене таке оточення, таке талановите, таке неймовірне. І я знаю точно, що оточення моє, воно є небайдужим. Тому ви зараз підете, оберете збір або збори, на які задонатите сьогодні. І ми з котиком будемо вам дуже вдячні за це. Отже, Міла Франик. Могли, як пара, не відбутись, згоріти у шаленстві тіл, словами різко розминутись, гайнувши ген за виднокіл, в оголеність душі пірнули, добірним полем почуттів. Ідем удвох, і вже минуле квітчастим килимом зі снів, ляга під ноги, наче хвиля, тримає міцно на плаву, серед буденності безсилля, долаєм спільно ми війну.
Яке ж це сильне почуття, коли життєві випробування ви долаєте спільно. Це неймовірно цінно. І ще один вірш Міли Франик. Мов подарунок долі кожна мить, коли життя щодня на волосині, я подай заглядаю в очі сині, і серце, завмираючи, щемить. У ньому море ніжності, любов, пірнеш, накриє хвиля з головою. Я не боюся злитися з тобою, померши, воскресаю знов і знов. Бентежить часу плинність в унісон, теплом у душу. Я перепрошую. Бентежить часу плинність в унісон, теплом у душу кожний стричний дотик. Ти є. Мені достатньо чути подих, закутавшись твоїм мовчанням в сон. От, дивіться, це наш котик. Це наш котик, він прийшов взяти участь у прямому ефірі і просити вас, щоб ви задонатили на ті збори, які будуть розташовані у коментарях. Котик. <laughs> Добре. А я продовжую і хочу прочитати свій вірш. Ти знаєш, я хочу з тобою сніданок, вечерю, рутину, в думках озиватись луною, сплітаючи дні в павутину. Ти знаєш, я хочу будинок, прозорі на вікнах фіранки, один біля ліжка годинник, щасливі і сонні світанки. Ти знаєш, я хочу з тобою, в вітальні навпроти каміну, тендітним серпанком спокою твої обіймати коліна, твоїм бути прихистком, садом, наснагою, пристрастю, світлом. Я хочу. Невже це багато? Єдиним для тебе стать світом. <laughs> Є таке бажання. Так. А у вас, я от просто відчуваю, є бажання прийти сьогодні і перевести певну суму на певний збір, який ви оберете з тих, що будуть розташовані у коментарях.
І ще скажу, бо я якось пропустила цей момент, бо мені здається, що за стільки часу це вже як за замовчуванням, всі це розуміють. Для чого ми взагалі тут збираємось і читаємо вірші? Ми дякуємо насправді Збройним силам України за те, що ми маємо змогу збиратись навіть онлайн, читати вірші, писати вірші, писати їх рідною мовою, що для мене особливо важливо. Ми вдячні нашим Збройним силам, але просто вдячність – це добре. Це добре, але цього недостатньо. Ми маємо гуртуватись, бути разом і підтримувати наші Збройні сили, як тільки можемо. Всіма-всіма силами. А я вам ще один вірш про каву. Свій, якщо дозволите. Але я все рівно не бачу ваші коментарі, тому, в принципі, <laughs> навіть якщо не дозволяєте, я його прочитаю. І я сподіваюся, що мене чути, тому що семеро людей ніби є, ніхто ніде не йде, можливо, мене навіть чути. Окей. Поки хтось тебе кликав на каву і любив від зими до весни, я мрійливу, смішну і ласкаву забирав тебе в сонячні сни. І нехай всі шторми зачекають, і нехай не голосять вітри, так як ти, мабуть, вже не кохають. І ніхто не цілує, як ти. Ось такий коротенький вірш. Такий коротенький вірш. Ну, давайте ще про каву. Її губи із присмаком лате. Шкіра кольору вайт капучино. Цілувати, напевно, не варто. Та у нього вагома причина залишити її у контактах, стерти всіх, хто зустрівся до цього. Її губи із присмаком лате мають силу еспресо для нього. Ех. Так. І ще одне. Пам'ятайте, що якщо ви любите, якщо ви кохаєте, то кохайте наповну. Бо що? Коханню не пасують півтони, напівзізнання, куці поцілунки. Воно не продукує напівсни, бо сни для тих, хто входить за лаштунки. Кохання не шукає напівмір і даних цих середньостатистичних. Воно Кохання не пускає на півстріл і не шукає сердець напівдотичних. Не можна бути разом в унісон, у півноги, соу-соу наполовину. Невпевненість – це точно не любов, а зайвий спосіб скривдити людину. Не кривдіть тих, кого ви любите. Бережіть їх. І що? І донатьте на ЗСУ. Котик вам сказав. Один котик і ще один приходив, казав, тому вже будьте добрі. <laughs> Донатьте. Донатьте. Мені здається, цей вірш я не читала ніколи в прямих ефірах, тому ловіть. Вона молода і тендітна, а він загартований цинік. Життя їх звело непомітно в перетині ламаних ліній. Занадто вразлива і ніжна, занадто впевнений грубий. Життя їх звело непомітно в перетині раю і згуби. Занадто відкрита і щира, занадто занурений в себе. Зійшлися агностик і віра, як в обрії море і небо. Їх зустріч, мабуть, помилкова. Занадто все не ідеально. Та вабить несхожість казкова і антибанальність кохання. Так, мене вчора я написала пост з попередженням, що я сьогодні буду в прямому ефірі. Я попереджала, в разі чого. І мене попросила моя подруга прочитати вірш Івана Франка. Здається, цей. Анна Срібна в мене попросила прочитати цей вірш. Я його прочитаю, тим більше, що його вчать в школі. Звісно, у школі я вчилась давно, і я його не пам'ятаю. Дарма що вчителька, але не судіть суворо, то вже просто вікове. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні.
В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні. В житті мені весь вік тужити, не жити. Так найте серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха. А хто знає, кому присвятив Іван Якович Франко цього чарівного вірша? Багато хто знає, що Франко писав прекрасні вірші, але там поводився в житті не дуже прекрасно, не так, як у віршах. І якщо ви знаєте, кому він присвятив цього вірша, то напишіть в коментарях. А ми подивимося, які у нас всі ерудовані і обізнані. Обізнані особистим життям Івана Яковича Франка. Так, ну, я вам ще почитаю. Якщо ви не проти, а ви нічого не можете сказати, бо я не бачу ваших коментарів, тому ви не проти. Так, добре, хочу сьогодні ще прочитати. Я би багато кого хотіла прочитати, але я бачу по часу вже, що не встигну все. І просто знайте, кого я сьогодні не прочитала, я вашу творчість все рівно люблю. Ну, мабуть, наступним разом. Не ображайтесь, будь ласка. Хочу сьогодні Марічку Потехіну прочитати. Я є, я є, ви чуєте, я є. Серпанки обертаючи на крила, у сяйво пелинаючи своє, свобода з дивним світом говорила. І світ мовчав, і слухав, і тремтів, і сподівався, і вагання множив, і обирав найкраще із життів, і кидав все на розсуд перехожим. І наскрізь йшов, і вірив навпростець, і віддавав належному належне, тупив із правди гострий олівець, вертаючи у справжнє протилежне. Шукав межу, впирався у броню, чи голосно сміявся межі драми. Все шепотів: я так тебе люблю.
між стрічними галактики зірками. Отако Марічка Потєхіна вміє. Вона ще співає дуже гарно, тому якщо ви ще не були в неї на сторінці, то, будь ласка, зайдіть. А ще, якщо ви ще сьогодні не задонатили, або, може, задонатили, але маєте змогу задонатити ще, перейдіть за посиланнями, які є в коментарях, і зробіть це. Не відмовляйте собі у задоволенні бути дотичним до нашої спільної боротьби. Наступний вірш. Ще два вірші. Якщо що, не розходьтесь. Два вірші, і я йду. Наступний вірш Галини Левкович, нашої Птасі. Фух. Я мала світу так всього сказати і душу вилити від самих від основ. Тяжка рука скривавленого ката і постріл в груди. От і вся любов. А я ж хотіла про жіночу тугу, про сокровенне, про щемливий біль, про те, як мріялось в обіймах лугу, та постріл в груди. Більше і не мрій. Я ще в собі носила стільки віршів. Вони, як мальви, проросли в мені. Я б не таїла, я б роздала іншим. Та постріл в груди. Забери собі. А я лиш жінка. Чим я завинила, що Бог мені подарував талант писати так, щоб слово мало силу? Та постріл в груди. Хай би не давав. Щоночі я збираю, що не вспіла. Зірками в сни на землю мовчки шлю. Шукаю тих, які би дотворили, котрі б спинили кулю на льоту. Я мала світу так всього сказати, та народила жінка-мати ката. Він віршів не любив, убив. Я не знаю, як у вас, коли я читаю цей вірш, у мене сироти біжать.
Наш обов'язок підтримувати тих, хто зараз спиняє цю кулю на льоту. Це питання нашого виживання, питання не в територіях, питання не в чомусь іншому, питання нас виживання як нації, як українців. Тому гуртуймося і беремо участь, і допомагаємо тим, хто спиняє ці кулі, які летять в нас. Ковток кави. І останній вірш. Не буду вас відпускати на такій ноті сильній, але трохи трагічній, навіть не трохи, а дуже емоційній. Відпущу все-таки на позитиві. Тому завершимо віршем Тетянки Заводяк. Чого я хочу? Мені еспресо. Ковток весни із присмаком щастя. Побільше сонця та менше стресу. Життя, що пульсами на зап'ясті. На плечах ніжність. Доброго ранку, спокійних буднів, щоб без істерик, здійснити мрії і шоколадку. А краще тортик <laughs> і морька берег. Натхнення, щоб полетіти птахом. Здоров'я краще у подарунок. Good news, stop war, не з'їхати б дахом. Обійми теплі і love цілунок. Запал дівчачий на безліміти, страхи та розпач десь загубити, до бісу зморшки і целюліти, в смітник всі маски, нон-стоп чудити. Сили побільше, щоб не здаватись, і спинку рівно, себе любити. Ой, вибачайте, відволіклася. Мені еспресо. Побігли жити. Отже, побігли жити – це життя. Пам'ятаємо, завдяки кому ми маємо таку можливість. І долучаємось до зборів, долучаємось. Якщо ви не можете долучитись наразі гривнею, я ще скажу пару слів, долучайтесь репостами, лайками, поширеннями, долучайтесь руками там, де це можливо, тому що це наша спільна справа і на кону наше виживання, не більше, не менше. Все, обіймаю вас, Марічка Мудра. Дякую всім, па-па.